Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам сказати одне. Якщо ви не можете бачити вчора, то не намагайтеся побачити завтра. Я вам кажу так, як є, реально. А тепер е, до суті оцього всього. Е, перед оцим всім, от із двох літрів, ні, це не живчик, ось скільки пального. Із двох літрів після тестувань е, п'ятьох, п'ятьох бензокос і двох пилок, які притягли на ремонт з порожнім баком, оце скільки лишилось. Ну, це просто жесть. Бензин отак от вилітає. Коротше, е- про техніку. Е- прийшов клієнт, сказав, що потрібні нові ущільнювачі, е- тому що йому там хтось насовітував, якщо техніка не запускається, е- то потрібно поміняти ущільнювач. Я йому сказав, що це до одного міста, потрібно розібратися, що з технікою вашою, а потім лізти до ущільнювачів. Тим паче це ну, ну, там, ну, не, не шлангочки, а ущільнювачі ж, йо-моє. На що клієнт сказав, що це сказали там спеціалісти, там капець, капець, які спеціалісти, якщо техніка не запускається, потрібно міняти ущільнювачі. Ну добре, продав йому ущільнювачі. Він пішов, е, приходить там через деякий час і каже, от я ущільнювачі поміняв, а вона все рівно не запускається, мабуть, ущільнювачі хренові і так далі, тому подібне. Ну, як завжди, коротше. Я йому сказав, що потрібно передивитися техніку, ну там, хоч, хоч, як то кажуть, візуально подивитися, що як з нею. Коротше, притягнув він її на ремонт, сказав, що я не можу, я не знаю, там і то, і сьо. Ну, не важно. Е, отаку от штуку я злив, оце пальне. Навіть якщо це там, як то кажуть, синтетика, там, чи напівсинтетика, ну от такого кольору. Такого, за, зараз, секундочку, секундочку. Коротше, на чому ми там зупинилися, вже не пам'ятаю. Е-е- Паливо. <clears throat> Тут занадто мало мастила, навіть якщо ви скажете, що там забагацько мастило, мастила мало. Що е, з технікою? Е, так як ущільнювач не допоміг, а він би і не допоміг би зовсім, тому що е, клієнт сам е, знімав магнето, але він оцього чомусь не побачив. Я в нього запитав потім, ви бачили, що там, ну, люфтить, там чухи якісь там на е, магнето? Він сказав, так, я бачив, але ж, ну, нічого страшного. Ну, якось так. Коротше, це перше, що підшипник у гайки. Друге, якщо е, у вас є якийсь нюанс з вашою технікою, то ви е, саме-саме Елементарне, що можете зробити, якщо не бачите через свічний отвір, е, зніміть хоча б глушника. Коли ви знімете глушника, ви хоч щось, хоч щось та й побачите. І не потрібно буде купувати, як то кажуть, де ти, скотиняка? Не потрібно буде купувати ущільнювачі, там карбюратор новий на даний час. Тобто ви вже будете бачити, що і як далі бути. А для оцих, як то кажуть, пророків, які навіть техніку не бачили, а рекомендують там знайомим або іще комусь, що то там проблема, там, приклад, модуль накрився, поміняй модуль і забудеш. Кільця поприлипали, верхнє прилипше, верхнє прилипше, нижнє, дивіться, ходить. Це перше. А друге, через свічний отвір видно, що там щось, нюанси з напиленням. А сама-сама основна проблема — це от люфтить підшипник. І звісно, що вона, вона отак от може і не запуститись е, через те, що залипші кільця. Зараз я швиденько розбираю і подивимось, що, що і як там сталося. Розбираю, коротше. Перший раз зустрічаю гвинти на Садко під Т двадцять сім. Ну, не знаю. Щось вона занадто Ну, те, що я й казав, що щось, щось не те. Напилення пішло гуляти. От все напилення. Це перше. Друге, те, що я побачив через випускне вікно. От одне кільце нижнє, а от верхнє, воно не ходить. От ви бачите, що це ходить, от воно бігає наче. А це воно не рухається. От воно. Ну, воно залипше. Нахрен. І чому вона така грязна, я не знаю. Таке наче як підшипник розвалився, але так. Підшипник нижній розвалився. Зараз швиденько дорозбираю повністю і покажу вам. От що воно, стружка. Оце все. Це от на, на стружку схоже. На металеве. От вона. Вона блистить. А гольчастий. Це стукає гольчастий. Вверх-вниз. Тобто те, що воно шатається, то так. А те, що воно бігає, оце кепсько. Розбираю повністю, долажу вже до безпосередньо <clears throat> розбору картерини і, і подивимося. Це все поставлю на перемотку. Просто на перемотку, так що вибачайте. Ну що, момент істини. Блін, так хрустів гарнесенько. Підшипник пішов гуляти. Колінчастий вал.
Пішов гуляти, <clears throat> циліндропоршнева пішла гуляти. І, ну, підшипники однозначно. Підшипники однозначно під заміну. Ну, тут стружки, як то кажуть, не дуже то й видно, але вона, але вона присутня. Як так чистенько, і прям вже шматка чистого не лишилось. Ну, вона проблискує, її так не дуже. От вона проблискує. Це все, що блистить. От шматочок, от, от шматочок. Це все металева стружка. Це все потрібно буде вимити. Ущільнювачі, звісно, поміняти, навіть якщо клієнт встановив дубовий ущільнювач, дубовий зовсім. Це те, що я тільки що, як то кажуть, розколбасив. Але от воно все сухе. Таке дубове-дубове. Ну і звісно, цей новий, що клієнт встановив, він також буде мінятися. Чесно, не скажу вам, для чого це робити, але є такий ризик, що колінвал міг собі натерти от, те, що йому потрібно, вже те, що йому потрібно на новому ущільнювачі. І краще отакого не лишати. Тому що ущільнювачі коштують не так уже й дорого, а скрутити її докупи, а потім е, брати і тестувати тиск вакуум, то е, воно того не варто, реально не варто. Берете, міняєте і без жодних нюансів. Головне, ну, як, як то кажуть, все робити правильно. Е, вимити, перепресувати підшипники. Е, звісно, що не потрібно їх загепувати сюди молотком, а потрібно нагрівати картерину, і тоді підшипник легесенько сюди лягає. Ні в коєму разі не гріти е, сам підшипник, як деякі е, це роблять, коли е, садять на, е, коли посадка, от уже бачите, яка вона аж блистить, тобто виж, вижрало, вижрало на самому колінчастому валі посадку, і сам колінчастий вал бігає туди-сюди. Якщо от тут зробити насічечки з міднесенької проволочки і Нагріти сам підшипник, то гріти його потрібно правильно, так як на сто вісімдесятому штілі я показував, що легесенько гріється. Бо якщо ви перегрієте, то посинює оцей ось сепаратор, де, що тримає, як то, то кажуть, ті ото шарички. Так що, так що не жартуйте з цим всім ділом. Якщо ви вже так ви вирішили зробити, то е, ставите якусь планку під ось самого колінчастого валу, тоді вже підбираєте втулочку і напресовуєте сам підшипник на колінчастий вал з однієї сторони, потім перевертаєте, також страхуєте оську і е, напресовуєте на іншу сторону. Тоді е, картер, звіс-, звісно, повинен бути чистий. Тоді нагрівається картерина до усрачки і потім уже саджається е, ну, під, підшипник з колінчастим валом саджається безпосередньо в картер. Якщо він не лізе, добивати не потрібно. Якщо будете гепати, вони занадто слабі, він у вас отут нахрен складеться, отут от і все. І буде він ото яєчком ковбаситься. Так що обережно з цим всім ділом, не жартуйте. Якщо щось не знаєте, краще в когось запитайте, але не запитуйте так, як даний клієнт, що запитав що, а там поміняли ущільнювачі, а по факту тут повна, повна срака огірків, як то кажуть. Так що якось так. Якось так. В общем, е- помию, перепресую підшипники, е- поміняю колінчастий вал, підкину циліндропоршневу групу, тут на сорок встановлена, е- складу докупи і включусь уже перед, перед, як то кажуть, запуском її. Е, ну, а так, судячи по циліндропоршневій групі, то паливомастильна суміш неправильно згорала або вона давилася останнім часом е, при навантаженні, судячи по нагару. Тобто я б не сказав би, що тут мастило кепське. Ну, мож, можливо, це вже новеньке мастило і вона на цьому мастилі не працювала. Я буду, я, я не буду заливати пальне клієнта, я залью свого, щоб не врепати йому новесеньку циліндропоршневу групу, а потім не поміняти за свій рахунок, так як дядя вкинув шай, шайбочку, шайбочку вкинув, а мені прийшлось міняти. Міняти циліндропоршневу групу, бо у нього ж сльозки капотіли. Але він зізнався. Так, з, з очей капали сльозки, Е, і, а що ж робити? А що ж тепер робити? Так що так от, ну, то я, мабуть, занадто добра людина. <clears throat> Так що так от. Е, це все діло зроблю і вже, як то кажуть, включусь перед першим запуском. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам. Поки картерина вичахає, вирішив трішечки підтягти роботку іншу, тому що притягли, сказали, що вона дуже багацько працює і, е, коротше, немає мощі в неї. Ну, те, що нема мощі, я вже зрозумів, чому нема мощі. От. Ну все, вон там видно, що прокладку зіжрало. Але потрібно ще перевірити стан циліндра поршневої групи. Отак от вона працює, як то кажуть, на убой. Хоч і свічка гарнесенька, але сам поршеньочок такий, такий світленький, світленький, наче працювали на спиртязі жорсткій. Ну, трішечки так, таким легесеньким двадцятиградусним самогончиком тягне. Е, зараз е, зніму, не мої шестигранники. Зніму глушника і подивимося, що там заховалося. Якщо так, в принципі, більш-менш, то е, що тут? Якщо клієнту її потрібно відремонтувати короткочасно, то лише буде заміна прокладульки, ну і все. Ну і шлангочки, тому що вони там біжать з-під резиночки. А якщо клієнту потрібно, щоб вона працювала і надалі файнесенько, то потрібна буде точно от така ж процедура, як і отут я робив. Вже пальці не слухаються, вже не хочуть нічого робити.
Кільця залипші. Де ти, скотиняка? Ну, там поршень чорний. Видно так. Верхнє наче ходить, нижнє також ходить, але потрібно лізти розбирати. І ущільнювач таке, як трішечки, трішечки отут от мокреньке. А, налив паливо. От розлилося все. Так що швидкого ремонту не буде. Скоріш за все, це завтра клієнт вже подзвонить мені, ми з ним домовились. Вона вже е- день, цілий день чекає. Домовились на завтра. Завтра він подзвонить і я йому повідомлю, що, скоріш за все, підшипники під заміну і циліндропоршнева, скоріш за все, скоріш за все, все. Або, можливо, якщо там напилення ще ціле, то потрібно буде міняти поршень, поршень з кільцями. Що якось так. Отак от, отак от і працюємо. Коротше, ще одна <clears throat> пушка, гонка, ракета. Е, тут наче оліфа налита. Е, смердить, ну, настільки жорстко, що це, ну, просто не передати словами. Е, бачок був пустий, ну, майже пустий, там якась хрінь була. Е, вирішив промити, у мене є там спиртовий бензин для промивки. Е, промив, налив паливо, заткнув дірку, вирішив вже прохлюпати, прохлюпав, і щось лється, якась хрінь, якась чорна. Думаю, та що це за, за штукен? Це вона от. Коротше, ось оце. Ось оця штука. Воно і, і не, і не пальне, і не мастило, через імпульсний канал. Через імпульсний канал воно полилося. Так що зараз, мабуть, прийдеться хлюпати пального безпосередньо в циліндр. І е, щоб ота хрінька трішечки вимилась, тому що я не знаю, розбирати, якщо розбирати цього, чесно скажу вам, ніхто не оплатить. Зовсім ніхто не оплатить. Так що прийдеться своїми отакими чудо-методами працювати.
Головне це знати, що ти робиш. Все інше то вже вчорашній день, як то кажуть. Пальне залив <clears throat> свого, звісно, оцього я не заливав клієнта. Е, свічка працює, тобто іскрулька є, праймер качає, гвинта регулювання <clears throat> немає. Е, на SADKO він відсутній. Тобто там все е, закладено вже, грубо кажучи, отими отворами технологічними, які просверлені. Тобто вона, її не потрібно типу регулювати. Ну, якось так. Пробуємо запустити, що з цього всього діла вийшло. А з цього діла вийшло занадто все кепсько. Карбюратор крутили, е, ельку і викручували, і закручували, там вже стертий гвинтик повністю. Прийдеться трошечки карбюратор підкоректувати, тому що ель закручували і викручували. Ну, в общем, вона ремонтувалась не один раз. Чому так вийшло, я не знаю, але Е, ну, от так от, як то кажуть, буває. Е, із е, усього цього всього, єдине, що мене бісить, це те, що коли е, купували у мене шлангочки паливні, я клієнтові е, кожному, хто бажає трішки дешевше, кожному говорив: міняйте повітря, ой, паливний фільтр. На що клієнти казали: так, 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 звісно. Оцю от сраку, тут, тому що по-іншому я це не назву, витягнув, встановив <clears throat> шлангуліки, от вони. І як бачите, вони зовсім не рухаються. Якщо ви знаєте, то SADKO, в SADKO отам духовка більша в самому паливному бачкові. І інколи приходять клієнти і кажуть: от мені там потрібні шлангочки, але я вже всіх оббігав, ніхто не може мені продати нормальних шлангочок, тому що всі вони бігають. Після того, як я їм говорю, що візьміть у мене, от є шлангуліки, ви їх е, встановите і все. Бігти не буде. Ну, звісно, що бігти не буде там на протязі року. Потім вони або дубіють, або в залежності від палива розбухають і все. Е, тобто шлангуліків і е, от цієї гумової резиночки е, вистачає лише, ну, там, на рік. По техніці колінчастий вал поміняний, підшипники поміняні, там жорсткий люфт, я вам показував, це є ще більший люфт. Тобто те, що він ламається, то так, а те, що він ходить туди-сюди. Е- Ця циліндропоршнева поміняна. Сам поршень це вже також показував. От воно все. Е- Це там, де верхнє, так, от верхнє. От воно бігає, нижнє воно залипше. Гвинтики, там трішечки гвинтиків поміняно, під бачок поміняно, під бачкові не було втулочки, ну, от така от втулочка встановлюється в самому е, кріпленні бака в вухові. Вона була відсутня, у мене вони є, то я встановив е, прокладульки, ущільнювачі, звісно, нові. Е, ну, в принципі, все. Потрібно буде зробити трішечки малесеньку, легесеньку обкаточку і все. І ще єдиний нюанс в бензокосах, це коли міняється прокладка під картер, не завжди та, що є в комплекті, підходить. Тому що десь там щось, якийсь нюанс з посадковими місцями. І приходиться там з десяти, з двадцяти штук однесеньку якусь вибирати. У мене вони є, то трішечки мороки, але все воно, як то кажуть, файно виходить. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Відрегулювати не вдалося і прийшлося йому пересадити оцю передницю. Якось так. Тепер працює.